Застосування в системі обігрівання печей комбінації пароводяних нагрівальних трубок і гріючих каналів, по-перше, дозволяє знизити температуру відхідних димових газів. По-друге, конструктивно більш зручно розташовувати поверхні теплообміну відносно пічного конвеєра в пекарній камері, згідно з вимогами кінетики підведення теплоти до тістових заготовок, що випікаються. Піч Х В Л, подальша реконструкція, подальша реконструкція печі Х В, відноситься до тупікових цегляних печей середньої продуктивності з комбінованим обігріванням пекарної камери пароводяними трубками і каналами. Має чотиринитковий колисковий конвеєр. Призначена для випікання подового і формового хліба, в основному пшеничного другого сорту і житньо-пшеничного великої маси. Піч Х В Л моделі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на конвеєрі, що рухався безперервно, мала п'ятдесят одну колиску розміром тисяча сімсот тридцять на триста міліметрів. Привод конвеєра включав електродвигун, варіатор швидкості і редуктор, що дозволяло регулювати тривалість випікання в межах двадцяти восьми — шістдесяти хвилин. Система обігрівання побудована таким чином, що кожна гілка конвеєра обігрівається тільки з одного боку. Такі нагрівальні канали розташовані під нижньою та над верхньою гілками конвеєра, а нагрівальні трубки Перкінса трьома рядами по тридцять штук між другою і третьою гілками конвеєра печі. Топка дає можливість спалювання всіх видів палива. Продукти згоряння після обігрівання топкових кінців трубок поступають у два широких нижніх цегляних канала. Потім по вертикальних каналах в бокових стінах у п'ятнадцяти димогарних трубах діаметром сто два міліметри над пекарною камерою під два водогрійних котелки і лежак.
Площа поду печі становила двадцять шість цілих дві десятих метра квадратних. Продуктивність двадцять дві тони на добу. Печі Х В Л мали дуже широке розповсюдження. На ряді хлібозаводів в конструкцію печей внесли суттєві реконструкції. Так, для більш надійної роботи конвейера всі вісі блоків замінені суцільними валами. Встановлено блоки діаметром сімсот вісімнадцять міліметрів, а також реле часу для забезпечення переривчастого руху конвейера, широкі колиски тисяча дев'ятсот двадцять міліметрів з кроком підвішування двісті вісімдесят міліметрів. Для зручності роботи приводний вал винесено за межі пекарної камери і опущено вниз для зменшення вентиляційних витрат. Металич-, металічні щити для обмеження викидів пароповітряної суміші в посадочній частині печі та інше. Для виробництва формового хліба конвеєр печі зі стома колисками на Воронізькому хлібозаводі об'єднано з конвеєром шафи вистою. З метою удосконалення системи обігрівання і парозволоження та ліквідації дефектів житньо-пшеничного українського подового хліба, кругового підігріву кірки, на хлібозаводах номер два та номер шість у місті Києві було проведено реконструкції печей Х В Л. Так, на Київському хлібокомбінаті номер шість в печі Х В Л Р організовано зону обжарювання завдяки металевим радіаторним коробкам. На малюночку вони позначені циферкою один і два. Причому температура в зоні регулюється зміною робочого перерізу радіаторних коробок за допомогою шиберів. Нижні канали, циферка три, викладено з підйомом для утворення виступу, циферка чотири, який веде до скорочення вентиляційних викидів з пекарної камери. Витяжний канал, циферка п'ять, дозволяє забезпечити вилучення надлишку пари з пекарної камери. Пара від парового котла підводиться по перфорованій трубі, позначена на малюночку цифрою шість, яка розміщена у високотемпературній зоні і працює неефективно.
На конвеєрі підвішено дев'яносто п'ять колисок. Не передбачено інтенсивного теплопідводу знизу на початку випікання. На малюночку <clears throat> на другому подано варіант реконструкції печі Х В Л на Київському хлібозаводі номер два. На виносній посадочній частині ланцюгового конвеєра, циферка один, знизу розміщено гріючий канал, циферка два, який обігрівається топковими газами, що поступають з нижнього каналу по газоходу. Зверху встановлено ковпак парозволожувального пристрою, циферка три. На вертикальній ділянці конвеєра, циферка чотири, передбачено обігрівання з обох боків за допомогою вертикальних каналів, циферка п'ять та шість. При інтенсивному зволоженні парою через патрубок, циферка сім. У вертикальні канали димові гази надходять з бокового газоходу, який поділено на дві частини. Надлишок пари забирається через патрубок, циферка вісім. В подальшому пароводяні труби, циферка одинадцять, було замінено каналом. Верхня гілка конвеєра печі обігрівається зверху і знизу трубчастими радіаторами на малюночку циферки дев'ять та десять. На конвеєрі розміщено дев'яносто три колиски. Зона зволоження займає приблизно дев'ять відсотків, що задовільно. Інтенсивне підведення теплоти після завантаження тістових заготовок має місце з п'ятої по восьму колиску. Ці заходи забезпечили хорошу якість українського хліба без підривів, глянцеву гладку поверхню, нормальний об'єм виробів. Продуктивність печі сорок тонн на добу. Площа поду тридцять вісім метрів квадратних. Піч А Ц Х відноситься до печей великої продуктивності із комбінованою змішаною системою обігрівання пароводяними трубками і каналами. Піч А Ц Х, яка працювала на Київському хлібокомбінаті номер один на виробництві подового українського хліба, мала прохідну пекарну камеру на малюночку циферка один, що завантажувалась і розвантажувалась з протилежних боків.
Шестигілковий конвеєр, циферка сім, який мав п'ять робочих гілок. Вони позначені циферками два, чотири, п'ять, шість та вісім. Та холосту гілку, на малюночку вона позначена цифрою три. Конвеєр обігрівав дванадцятьма рядами нагрівальних пароводяних трубок. Циферка дванадцять. Димогарними трубами, циферка дев'ять, каналом, циферка десять. А холоста гілка каналами, які позначені цифрами одинадцять і тринадцять. На ланцюговому пластинчастому конвеєрі розміщалося сто двадцять колисок розміром дві цілих двадцять чотири сотих на нуль цілих двадцять п'ять сотих метра, загальною площею шістдесят п'ять метрів квадратних. Продуктивність печі по формовому хлібу масою півтора кілограма була сімдесят дві тонни на добу. При питомих витратах умовного палива шістдесят чотири кілограма на тонну. В трьох топках печі, розташованих у підвальному приміщенні, розміщено топкові кінці пароводяних трубок Г-видної форми. Для випікання формового хліба конвеєр печі з'єднувався з конвеєром вистійної шафи. Варіантів реконструкції печей А Ц Х багато. Найбільш відомі трьохгілкова піч А Ц Х сорок п'ять, п'ятигілкова А Ц Х сімдесят два та семигілкова А Ц Х дев'яносто. Цифри означають добову продуктивність печі, в яких вдало використаний вільний підчіпний простір в нижній частині печі від перекриття топки, що дало можливість подвоїти продуктивність печей.